Халати мікс першого сорту. Тут 8 кілограмчиків, ціна 1800 гривень за цілий кульочок. Суто халати. Жіночі та чоловічі. Ось така моделька з капюшончиком. Поясочок присутній, він в кишенці тут. Наступний ось такого плану. Це йде вже без поясочку, але він дуже гарний. Ось така моделька. Теплесенький, і розмір тут пише, не бачу. А це якийсь теж іде брендовий. Наступна моделька чоловічий, розмір 4XL пише. Ось такий теж іде з поясочком. Далі. Ой, який гарний. Такий лавандовий, теж поясочок присутній. Ось така моделька. Далі ще один. Ага, це жіноча моделька, і вона йде на гудзичках. Поясочку тут, в принципі, не має бути. Ось така. Далі фіолетовий теж йде з поясочком. Він дуже м'ягесенький, теплесенький. Наступний такого плану. Теж поясочок присутній, все як має бути. Він такий велюровий йде. Ось така і дуже приємний колір. Далі це уже халат-плед. Ось така моделька. Такий халатик-пледик, розовенький, розмір маленький. Далі цей на замочку. Розмір, ну тут пише 3XL, але це явно не 3XL. Ось такий. Повністю на замочку донизу. Наступний ось такого плану. Це маленький розмір, іде повністю на гудзичках, есочка. Ось такий. 1800 гривень за цілий такий кульочок халатів. Поясочок присутній. Ось така дуже теж гарна, ніжна моделька. Наступний біленький, теж поясочок присутній в кишенці. Так, розмір я не бачу. Ось такий класний. Довгий, тепленький. Наступна моделька йде на гудзичках. Ось такий теж тут присутній поясочок. Жіноча моделька. Так, далі розмір М, чоловічий. Ось такий з капюшончиком. І останнє, що нам тут попадається, це ось така дуже теплесенька моделька. З капюшончиком, жіноча, поясочок присутній. І, в принципі, все. Я вам показала повністю цілий мішечок, 8 кілограмчиків за ціною 1800 гривень, халати мікс.